Депутати, шановні присутні, доброго дня,
Як його подивитися?
Не знаю, ні, воно не активне.
Олешка Вікторович, сонечко.
У мене воно не нажмете, воно не активне.
Юлія Дмитрівна, не відволікайте нам, будь ласка.
Це мене відволікає, не
Він побачив красиву жінку і все, і він вже не чує і не знає, куди він прийшов. Так, хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії? Все, кворум є, дякую. Починаємо. Значить, у нас на повістці денній сорок сім питань, сорок восьме, да, різне.
Сім. Всього нас.
Давайте пропоную, що всі ж отримували матеріали, всі були ознайомлені. Ось давайте так от скажемо, пропоную швиденько, в темпі от, провести нашу комісію. Значить, про внесення, перше питання, про внесення змін до програми реформування розвитку е, житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Юлія Миколаївна, у мене є пропозиція з першого по дванадцяте. Це питання, які повністю зв'язані з житлово, да, реформуванням і з благоустроєм.
Так.
З першого по дванадцяте.
Так.
Тому що в першій програмі ми знімаємо кошти і далі перенаправляємо. І вони взаємозв'язані. Зробити пакет.
Так, хорошо. Тоді давайте, шановні, давайте тоді проголосуємо, хто за те, щоб з першого по дванадцяте включно проголосувати пакетом в зв'язку з ідентичністю питань. Одноголосно. Тепер зачитую. Про внесення, перше, про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Перше. Значить, ми з даної програми все знімаємо. Там, де пройшли, відбулися вже відкриті торги, закупівлі, але перенаправляємо. Єдине, знімаємо з листів. До речі, Героїв Роменщини двісті сорок вісім третій під'їзд знімаємо, тому що роботи тут будуть виконуватися лише перший квартал двадцять шостого року, і Гетьмана Мазепи п'ятдесят один, а також роботи будуть виконуватися лише в двадцять шостому році. Ми їх повинні передбачити в бюджеті двадцять шостого року тоді. Але перенаправляємо дев'яносто дев'ять тисяч із Алеї Слави, там, де в нас були щодо влаштування вазонів для квітів, перенаправляємо на сквер по бульвару Свободи, на Алею Надії. До нас звернулися родини загиблих, родини безвісти зниклих і е, військовополонених. І там, де у нас був пам'ятник Леніна, клумба зараз, за клумбою зразу там будуть стели такі, де будуть світлини е, тих, хто станом на сьогоднішній день або зникли безвісти, або військовополонені. Все це погоджено, і локація, і з усіма. Питань не виникає.
Хорошо. Так, питання друге. Ось, питання є по цьому питанню до Ольги?
Ганна Віталіївна.
А ви ж тоді за вас пакет Да.
Так, да. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте — двадцять шосте роки.
Е, Значить, е, звернувся е, керівник комунального підприємства, комітет комунальних підприємств. І ще на минулому засіданні ми виділяли три мільйони, тому що програми зараз не вистачає. Ми, е, він звертався чотири і вісім мільйонів, виділили йому тоді три мільйони, зараз виділяємо один мільйон. На програму.
Тут питання є? Щодо програми? Ні. Так, тоді дивимося питання третє. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житло-експлуатація» Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік. Питання є?
Передбачте.
Немає. Так. Далі. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал». Так, так само на двадцять п'ятий рік. Це четверте питання.
Так.
Питання є? Так, дивимося питання п'яте. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради» на двадцять п'яте питання. Шосте питання. Про внесення змін до програми збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» на двадцять п'ятий рік.
двісті тисяч придбання преса для пет-пляшок. Це є у наглядова рада погодила, да, погодила.
Ми, на, ми розглядали ж на комісії, ми пам'ятаємо.
Так. Угу.
А, це ні, це е, на наглядовій раді, так.
На наглядовій раді.
Да. Була на наглядовій раді, ми розглядали це. Так, сім. Про збільшення розміру е, статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради в новій редакції.
Тепер збільшується статутний капітал на двісті тисяч, те, що ми виділяли перед цим на прес.
Все, питань теж немає. На прес, так. Але ж там же ще буде співфінансування, так же ж?
Ні.
Все? Ні, мається на увазі прес.
двісті тисяч оце від.
Ні, так прес, так, ще ж до преси ж так.
А, ну тоді вже буде, да, звичайно.
Так, я ж оце мала на увазі. Так, про затвердження програми збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Ільїнський ярмарок».
Та ж сама ситуація поповнюється на тридцять тисяч на придбання повітродувки для листя, що повністю на алеєчках, на плиточки, воно гарно не, не вигрібатиметься, а просто
Так, все, питань немає.
видуватиметься. І пишу.
Дев'яте. Дев'яте. Про збільшення розміру статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Ільїнський ярмарок».
Оце ж тридцять тисяч, вони збільшується статутний капітал.
Так. Десяте. Так, про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку культури відпочинку Тараса Шевченка на двадцять четверте двадцять шосте роки.
У межах їхньої програми, але додатково ще переноситься те, що ми планували монтаж майданчиків. Зараз монтується за рахунок благодійного фонду, а ми перенаправили сто сім тисяч триста сорок вісім на поточний ремонт покриття, укладання тротуарної плитки і п'ятдесят одна тисяча п'ятсот на послуги з монтажу системи охорони сигналізації. Ми відкрили дитячий центр «Вулик», відкрили футбольне поле, і тепер ще встановлюється сім локацій, гойдалки, вежі і все інше там. А його потрібно під наглядом з нашим народом.
Так, шановні депутати, питання є? Немає. Так, все, тоді одинадцяте, да, одинадцяте питання розглядаємо про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Ромен, Ромни Комунтепло Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Одинадцять. Да.
Це питання є? Дякую. Переходимо до дванадцятого питання про затвердження програми фінансової підтримки. Вот, так. Ромни теплосервіс.
двісті тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів.
двісті тисяч.
Да.
Так, все. Питання є? Немає. Переходимо до тринадцятого. А, ті ще ж голосуємо пакетом, да, пакетом.
Голосуємо пакетом. З першого, да, всі.
Значить, тепер, значить, ще раз повторюю, да, питання ми всі пройшли, не треба ще раз їх перераховувати.
Я думаю, що не треба.
Я думаю, що не треба. Всі погоджуються, да? Ми ж кожне проговорили. Тому за те, щоб з першого по дванадцяте ми проголосували, проголосувати пакетом, тепер по іменно. Хоменко за, Вінтонюк за, Ніна Панасівна за, Олег Вікторович за. Одноголосно пропонується винести як рішення сесії міської ради. Переходимо до тринадцятого питання. Знову. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка».
Збільшуємо обсяг даної програми на відшкодування вартості зубопротезування пільговим категоріям населення на чотириста тисяч у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Все, думаю, питань не буде. Так, голосуємо. Хоменко за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. чотирнадцяте. Про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять шосте роки.
Вносяться зміни до даної програми, зменшується обсяг фінансування, передбачений пунктом п'ятим капітальний ремонт ЗОШ номер п'ять на дев'ять мільйонів двісті сімдесят шість тисяч тридцять гривень, п'ять мільйонів за рахунок коштів бюджету Роменської міської територіальної громади і чотири мільйони двісті сімдесят шість тисяч триста гривень за рахунок коштів державного бюджету. Збільшується обсяг фінансування капітальний ремонт системи електромереж Роменської ЗОШ номер сім на виконання заходів з енергозбереження та встановлення сонячної електростанції на п'ять мільйонів. І також додається пункт нове будівництво споруди подвійного призначення захисними властивостями протирадіаційного укриття та збільшується обсяг фінансування сто мільйонів.
Так, все. Значить, тепер голосуємо. Є питання, депутати? Хоменко за, за, за,
За.
За.
за одноголосне рішення сесії міської ради.
Так. Ну, давайте я з комісії з вами говорю.
Почекаємо, да? Зараз п'ятнадцять ми з вами, правильно?
Я вам скажу. Так, так, так.
Лілія Дмитрівна, це ж
Обов'язково.
Да, порядок.
читаємо.
Все, все, пока-пока.
Так, тоді читаємо. Значить, про внесення змін е, та доповнень до програми реформування системи шкільного харчування на період до двадцять сьомого року в закладах загальної середньої освіти Роменської міської територіальної громади.
Збільшимо загальний обсяг даної програми на суму вісім мільйонів сімсот шістдесят три тисячі шістсот гривень за рахунок коштів субвенції з державного бюджету.
Так, все, Хоменко за.
За. За.
Ніна Панасівна.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. шістнадцяте. Про внесення змін до програми Роменської міської територіальної громади з розвитку ем,
Плавання.
Боже, плавання на двадцять перше двадцять п'яте роки.
Плавання. Зменшуємо обсяг даної програми, передбачений на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на суму чотириста двадцять п'ять тисяч.
Зменшуємо, так?
Угу.
Да? Так. Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Далі про внесення змін до програми підтримки ветеранів та членів їх сімей Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять п'яте роки.
Ліза Дмитрівна, що ви пакетом оце не оформили? У вас же всі такі питання.
Зменшуємо.
Додаткових коштів немає. Все в межах програми, з одного напрямка в
В межах програми.
З якого там по яке?
інше.
Із тринадцятого по,
Да, стоматологія.
по вісімнадцяте.
Ну так, з сімнадцятого по вісімнадцяте.
По вісімнадцяте.
Тоді давайте так, раз так залишила, хто за те, щоб проголосувати пакетом.
Я просто кажу вам, що
Все одноголосно, тому ми вже з вами дійшли до шістнадцятого, правильно?
До зараз сімнадцяте.
сімнадцятого. Значить, про внесення змін до програми підтримки ветеранів та членів їх сімей.
В межах програми відбуваються зміни, зменшується обсяг фінансування на надання щорічної матеріальної допомоги сім'ям загиблих, померлих учасників бойових дій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року до Дня захисниці захисників на суму сто тисяч. Збільшується обсяг фінансування надання одноразової матеріальної допомоги дітям загиблих захисників і захисниць на проїзд для відпочинку в Чорногорії на сто тисяч. І враховуючи передачу субвенцій з інших громад, пропонується внести зміни створення умов для надання комплексу послуг реінтеграції в суспільство для ветеранського простору у частині джерел фінансування, а саме було бюджет Роменської міської територіальної громади п'ятсот тисяч, а пропонується бюджет Роменської міської територіальної громади триста дев'ятнадцять тисяч шістсот, а бюджет інших громад сто вісімдесят тисяч чотириста.
Питання є? І тепер у нас вісімнадцяте, так? Так, про внесення змін до програми соціального захисту населення.
Для облаштування комп'ютерною технікою, канцелярським приладдям та робочих місць фахівців із супроводу ветеранів пропонується внести зміни у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму сто п'ятдесят тисяч на утримання територіального центру соціального обслуговування.
Так, питання є? Все. Давайте тепер, значить, е, голосуємо. Хоменко за? За?
За.
За. Одноголосне рішення сесії міської ради. Там більше немає у нас цих питань пакетом, ні?
Ні, далі.
Так, далі. Про внесення змін до програми інформатизації в виконавчому комітеті Роменської міської ради.
Інформатизація?
Так.
Значить, виділяємо в межах програми. А, в мене пропозиція. Мої програми, там, де я там, зараз, куди я діла окуляри свої? Починаючи із, і до бюджету, починаючи
З дев'ятнадцятого.
з дев'ятнадцятого, бо я ж дев'ятнадцяте і по двадцять третє включно. А вже бюджет будемо окремо із-за того, що ну, різні ж доповідачі будуть, так? Із дев'ятнадцятого по двадцять третє пакет, так.
Пакет, да? Так, все, давайте.
Значить, а, голосуйте ж ви спочатку за пакет.
Так, давайте проголосуємо за пакет. Одноголосно. Значить, ми про інформатизацію.
Так, в межах даної програми знімаємо із ноутбуків і перенаправляємо кошти на придбання гучномовця. Гучномовець щодо хвилини мовчання о дев'ятій годині. Це буде в міській раді три поверхи, плюс один виходитиме на сцену, один виходитиме на Алею Слави і на районну адміністрацію. Це таким чином попробуємо, так би мовити. І там ще є кошти двадцять тисяч дев'ятсот на кондиціонер повітря. Але це державні будуть кошти, вони нам відшкодують. відшкодують. Це нове робоче місце для інвалідів, для осіб з інвалідністю. Тому ми повністю Забираємо, так би мовити, вісімдесят тисяч держава дає на створення нового робочого місця, а в нас у Великих Бубнах немає діловода. І там буде прийнято відділення.
Хорошо. Так. Питання є? Нема. двадцяте. Про внесення змін до о, комплексної програми правопорядок.
Упорядкування триста гривень залишилося в програмі, перенаправляємо.
Так. Питання є? Все, двадцять перше. Про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій технологенного і природного характеру.
Знімаємо суму двісті тисяч, знімаємо із утримання міського матеріального резерву, тому що перенаправляємо на придбання паливно-мастильних матеріалів і придбання електропневматичних сирен, також зменшуємо на суму сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят.
Хорошо. Так, це у нас було двадцять перше.
двадцять перше, тепер двадцять друге.
Все. Так, питання є, нема? двадцять друге. Про внесення змін до програми обороноздатності безпеки держави у період дії воєнного стану на двадцять п'ятий рік. Так, питання є? Так, і ще одне питання у нас, яке, да, соцеком.
Соцеконом. Угу. одинадцять тисяч ми виділяємо на покращення забезпечення закладів охорони здоров'я. Це, почекайте, п'ятдесят тисяч ми виділяємо на швидка допомога, до нас звернулися. Просять чотириста п'ятдесят тисяч на придбання костюмів захисних. Враховуючи стан сьогоднішній, сьогоднішнього дня, то, звичайно, ми виділяємо на десять костюмів, це п'ятдесят тисяч. Виділяємо одинадцять тисяч, це Державна казначейська служба. Ви знаєте, що там в найпростішому укритті знаходяться по договору оренди наші діти, тому упорядковуємо і виділяємо двадцять п'ять тисяч. До нас звернулася тяжко хвора, була на прийомі громадян міського голови, і надаємо їй такі двадцять п'ять тисяч на допомогу на операцію.
Так. Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Переходимо до двадцять четвертого питання. Так, двадцять четверте це у нас про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання про бюджет Роменської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Згідно всіх державних програм.
Питання будуть? Все, всі зміни повністю.
Все, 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 все.
Да, да.
Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради.
Це що було зміни.
двадцять п'яте. Так, про внесення змін до рішення міської ради про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для е, провадження підприємницької діяльності.
Ще, я вибачаюсь, прошу вибачення.
двадцять п'яте.
двадцять п'яте, двадцять п'яте. Про внесення, так,
На комісії була.
двадцять п'яте, та ні, двадцять п'яте питання. Значить, тут вноситься технічна правка, перезвоніть, бо я приб'ю. І це ж усі. Вноситься технічна правка, там квадратні метри з двадцяти двох і сім, які були, вносяться зміни на двадцять вісім квадратних метрів.
Так, двадцять, е, Хоменко за? Ніна Афанасьівна.
За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для е, провадження підприємницької діяльності на умовах особистого строкового сервітуту.
Так. Сервітуту. Так. Згідно поданих заяв, які звернулися, вони подали повністю пакет документів, який упорядкований, і ми виносимо даний проект рішення на розгляд сесії.
Так. Питання є? Хоменко за?
За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Далі. тридцять п'яте дивимося зразу.
Да.
Ходимо до тридцять п'ятого. Хоменко за. Так, про е, присвоєння назви новій вулиці, облиці будівель та споруд.
До нас звернувся керівник першої обласної спеціалізованої лікарні щодо упорядкування даного об'єкту. Для того, щоб його наїзд подати, потрібно упорядкувати і присвоїти назву вулиці.
Хоменко за?
За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. тридцять шість. Про оренду нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності.
Так, перше питання – це у нас, зараз скажу, в основному це наші ФАПи, виконавчі комітети, закінчилися договори оренди на об'єкти нерухомості, тому ми їх будемо продовжувати. Перше питання – це розміщення ФАПу, друге – також розміщення ФАПу, третє – це у нас ем ве те і, бульвар Шевченка, шістдесят п'ять, четверте – Старостинський округ, бо Е, П'яте – це Миколаївка, Старостинський округ. Шосте – це у нас Терцен, бульвар Шевченка, вісім. І сьоме питання, і сьоме питання припиняємо дії договорів. Перше, вулиця Київська, село Бобрик. У нас брали, орендували ем, Сумський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Сьоме, восьме питання, е, сьоме тридцять два квадрати, е, восьме питання е, триста дев'яносто сім і сім квадратів, припиняючи дію договорів. Е, Дев'яте. Припиняємо дію договору е, із тандем на двадцять шість і один квадратних метрів, бульвар Шевченка, вісім. Е, Десяте. Медичний центр Гетьмана Мазепи, сорок три. Е, Одинадцяте. Медичний центр, вулиця Полтавська, сто дев'ятнадцять. Дванадцяте. Припиняємо громадську організацію Валькірії Роменщини, бульвар Шевченка, шістдесят п'ять. І тринадцяте також Петра Калнишевського, сорок шість, Національної суспільної телерадіокомпанії України. Із сьомого питання по тринадцяте припинення дії договору.
Так, це у нас було тридцять шосте, так? Так? тридцять шосте було.
Да, це тридцять шосте питання.
Питання є у нас? Так, Хоменко за?
За. За.
За.
Так, за. Пропозиція винести дане питання з рішення сесії міської ради. Переходимо до тридцять сьомого питання. Це про затвердження типового договору. Так, узуфрукту комунального майна Роменської міської територіальної громади.
Так, згідно того, що у нас вже господарський кодекс втратив чинність, він скасований, ми розробили типовий договір для того, щоб в подальшому передавати основні засоби, майно, матеріально-технічну базу для комунальних підприємств. І раніше в нас було господарське відання і оперативне управління. Тепер буде такий типовий договір узуфрукта.
Все. Питання є? Немає. Хоменко за?
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Пропозиція. Так, тридцять восьме переходимо. Питання. Значить, це про стан виконання програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки за підсумками двадцять четвертого року.
Я ж розказую. Написано не те. Я це ж не це ж не Ой, що це?
Ну, це вони так зробили, да, да, так як шостий.
Так, це у нас тридцять восьме.
Стан виконання програми.
Стан виконання програми.
Ой, програма, стан виконання.
Так, ну це все. Так, питання є? Виконання програми. Хоменко за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Далі переходимо про уповноважений орган з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Це тридцять дев'яте питання.
У зв'язку із змінами до постанови Кабінету Міністрів чотириста дев'яносто п'ять виникла необхідність щодо упорядкування питань, які стосуються фонду тимчасового житла, житла для внутрішньо переміщених осіб.
Все, Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради сорокове про створення муніципальної робочої групи з питань ем, сталого енергетичного розвитку.
Згідно законодавства, а саме закону України про енергетичну ефективність, ми створюємо цю робочу групу. Але я хочу вам сказати, робоча група створена, і ті дані, які ми можемо внести від наших управлінь структурних підрозділів, ми внесемо. Але дані по РЕМу та Суми Газ, звичайно, ми не можемо, тому що вони нам офіційно відмовили.
Все. Хоменко за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради про прийняття майна в якості благодійної допомоги та передачі його на баланс виконавчого комітету
За.
А що якщо ми зробимо муніципальна робоча група, прийняття майна, встановлення мемора...
Роменської МТГ.
мемора... оце три підряд, дошки меморіальні пакетом сорок, сорок один і сорок, да.
Так, це яке? Все, давай. І сорок получается
А якщо в мене сорок два, нема що ви сорок два?
про зарахування на баланс управління.
А, і мост, ми його візьмемо на баланс, бо ми його вже зробили. сорок
сорок один.
сорок один, да.
один, сорок два і сорок три. Отак. Це всі такі питання, що погоджено з усіма.
Все, давай.
І сорок три.
сорок три.
Так, а чому ми зупинилися? Так, ви проголосуйте за пакет.
Так, ми на сорок першому, да. Ну, за пакет. Хто підняв руки всі одноголосно. Так, значить, ми зупинилися. Так, ми так, сорок.
Благодійна допомога. сорок один. сорок один ми зупинилися. Благодійна допомога. Це ми приймаємо ноутбук для відділу цифровізації.
Так, тепер про зарахування на баланс управління житлово-комунального господарства Роменської міської ради.
Це місток, те, що знаходиться через річку Роменка.
Так.
Упорядкували його, зробили і поставили на баланс, щоб далі обслуговувати.
Пішли. І третє. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки.
Надаємо дозвіл
Навіть не обговорюється.
Так, все.
Вакулі Олександру Михайловичу.
Так.
Тепер голосуємо.
Так, Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Переходимо до сорок четвертого питання. Так, сорок четверте – це про розгляд та електронної петиції Копцева Руслана.
Кобзар Руслан звернувся з електронною петицією щодо внесення змін до положення про призначення стипендій міського голови, обдарованим учням переможцям конкурсів, турнірів, спортивних змагань. Але так як це Є порядок розгляду електронних петицій. Ми не- необхідно сесії міської ради затвердити офіційну відповідь автору петиції і далі по- передати на розгляд робочій групі і міському голові е, розгляд даної петиції. Тому у вас до, в додатку до рішення є офіційна відповідь е, автору петиції і рекомендовано е, включити, ну, вже створити робочу групу, розглянути далі цю петицію і потім надати відповідь автору.
Я за те, щоб таки підтримувати обдарованих дітей, вони вміють.
Ну, ми і так підтримуємо обдарованих дітей.
От, я знаю, я знаю, але ну, дослухатися, да, все рівно потрібно.
У нас сьогодні навіть відбулося. Відбулося.
Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. сорок п'яту дивимося. Так, сорок п'ята.
Є пропозиція сорок п'ять, сорок шість, сорок сім пакетом.
Так, так, дивимося. Зараз ми всі дивимося уважно, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім.
Да.
Всі дивимося уважно, чи даємо ми згоду на пакет.
Так.
Так, все погоджуємося пакетом? Хто за пакет? Так, закінчили. Про затвердження положення про відділ обліку і розподілу житла.
У зв'язку із змінами в законодавстві були внесені зміни у положення про відділ обліку і розподілу житла.
Хто ознайомлювався? Є запитання? Немає. Все. сорок шість. Про затвердження положення про управління економічного розвитку.
Значить, є впорядкування не тільки законодавчої бази з тим, що ми зараз станом на сьогоднішній вносимо той же договір узуфрукта, але там були ще технічні правки. Нумерація невірно додавали щодо співробітництва, міжнародного співробітництва, що цей відділ управління працює. А так в цілому згідно законодавства.
Так. Питання є? І про підписання меморандуму.
Ну, звичайно, я думаю, що ви погодитесь.
Голосуємо. Хоменко за?
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. У кого є доповнення? Є доповнення?
одинадцять двадцять. Не ви правки свого.
Зауваження щодо проведення комісії. Все, щиро дякую всім за оперативну роботу.
Да.
Все, це залишаю.
Так ми завершуємо. А, вони пішли.
Так, до побачення.